Подарунковий, сімейний, святковий. От це прям приклад от ідеально сформульованого маркетингового позиціонування. Коли ви його для себе сформулювали? Отак.
Він почав формуватися, мені здається, зі свого запиту. От Гуня, вона ж теж почала базуватися саме на роботі з українською культурою і спадщиною. Вона почала базуватися на теж запиту своєму. Що запит який був, що ага, а я не знала, тут відкрив, і я хочу себе цим наситити і хочу розповісти всім іншим. Потім ти кажеш, ага, в мене забрали радянщину, взагалі зруйнували всі ці наші хати, сімейні реліквії, родинні якісь принципи, традиції. Ну все це ж стерлося, і, ну, якби, і багато я з Західної України, в мене не було такого спадку, якоїсь скрині. І захотілося наповнити, сказати, ой, а я хочу щось собі залишити. А звідки залишити, якщо нема, треба створити. І третє, це був якраз свіжий запит, коли ми їздили кудись у гості, в Європу не було що везти звідти. Ну, sorry, в мене горілку просили привозити французи.
Неміров, да.
І я возила горілку, ти думаєш, блін, ну, звісно, мені не впадло горілку привезти, але, ну, типу, хочеться щось про Україну.
Потім Хортицю, да.